Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Семирічний хлопчик випав з вікна сьомого поверху у Подільському районі Полтави. За життя дитини борються лікарі. А зграй сарани на Полтавщині наразі не виявлено, але аграрії повинні бути готовими. Сьогодні День пам'яті загиблих у полоні захисників і цивільних. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання у центрі міста. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві семирічний хлопчик випав з вікна сьомого поверху. Трагедія сталася двадцять восьмого липня близько опівдні на бульварі Богдана Хмельницького. Дитину у тяжкому стані госпіталізували до лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють причини та обставини інциденту.
Наразі дитина перебуває в лікарні в тяжкому стані. Медики надають йому всю медичну допомогу. Слідчим підрозділом поліції відділення номер один встановлюють всі обставини та причини цієї події. Також ми звертаємося до всіх батьків та е, мешканців Полтавщини із закликом посилити контроль за дозвіллям малолітніх дітей. Е, будь ласка, подбайте про їхнє дозвілля, про їхню безпеку. Рекомендуємо обмежити доступ малолітніх до відчинених вікон, балконів.
Сарана чи не головний герой соцмереж протягом останнього тижня? Чи дісталися ці комахи вже нашої області, чи зберігається загроза нашестя цих шкідників? Про це, а також про відмінності між кониками та сараною піде мова у наступному сюжеті.
Якщо тиждень тому був ризик, що хмари сарани, які заполонили Запорізьку, Херсонську та частково Дніпропетровську області, можуть потрапити на Полтавщину, то нині ситуація більш контрольована, повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Полтавській області.
Осередків сарани ми не спостерігаємо. Інспектори ведуть роботу кожен у себе на районах, тобто обстежують площі, неорні землі, сільськогосподарські насадження. І можемо запевнити в тому, що ситуація стабільна.
Заспокоює усіх, хто хвилюється за урожай, і директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
Поступово наступає той період, коли е, буде зменшуватися небезпека, так як е, ці комахи переходять вже в стадію відкладення яєць і вони вже е, менш рухливі будуть.
Водночас фахівець радить аграріям пильнувати рослини, бо шістдесят відсотків засіяних площ в області, а це більш ніж один мільйон гектарів, становлять культури, які приваблюють цих комах.
Їх ще не виявлено на Полтавській На території області, і думаю, можливо, і не буде виявлена, але е, така культура, як кукуруза, для них досить приваблива. То у нас найбільше площі посівів кукурузи взагалі в Україні п'ятсот двадцять тисяч гектар, соняшник, якого посіяно чотириста вісімдесят тисяч. Крім цього, овочеві культури понад вісімдесят тисяч, цукрові буряки тридцять тисяч.
Сарану легко сплутати з коником-стрибунцем, але у них є відмінності, пояснюють працівники Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції, де зберігається колекція із понад тридцяти тисяч екземплярів шкідників сільськогосподарських культур.
Є і коники, є і саранча, всі шкідники, які є, є у нас. Сарана з короткими антенами і відкладає яйця в ґрунт.
Тим часом в Держпродспоживслужбі закликають аграріїв та громади регулярно обстежувати угіддя, пасовища, узбіччя, зрошувальні канали. При виявленні сарани телефонувати в Держпродспоживслужбу області на номер шістсот шість вісімсот. Як раніше повідомляли фахівці, серед причин активізації сарани в Україні волога весна, спекотне сухе літо та обміління Каховського водосховища.
Згорів холодильник, інша техніка та домашні речі. У квартирі подружньої пари по вулиці Зіньківській двадцять сьомого липня сталася пожежа. Нещодавній ремонт доведеться починати з нуля, а поки дворічній дитині ніяк повернутися додому, розповідають господарі. На місці події побували і наші кореспонденти.
Заробляла сама на неї, все сама, і тут просто така ситуація. Добре, що я хоч з дитиною, дійсно, все добре, саме головне. Просто дитина хоче додому, а ми не можемо його привезти.
На четвертому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Зіньківська, вісім А сталася пожежа в одній із квартир. Господарка оселі Тетяна каже, про це вчора близько десятої тридцять дізналася від сусідів. Займання виникло у кухні, розповідає жінка.
Тут стояв холодильник біля вікна. Ну і все. Ми вчора вже все прибрали, тут було дуже страшно. Добре, що, мабуть, і ми були не вдома. Ми з чоловіком, з дитиною просто пішли на ранкову прогулянку.
Зараз дворічного сина залишили у рідних, каже Тетяна. Домашні речі, зокрема й дитячі, ще вчора винесли на смітник. А нещодавній ремонт дві тисячі дев'ятнадцятого доведеться починати з нуля.
Тут немає зовсім нашої вини, якби це залишили там праску вімкнутою там чи ще щось, у нас все було на найвищому рівні зроблено. Ремонт свіжий, все свіже. Ми тільки в дев'ятнадцятому році зробили ремонт і проводка була ісключительна.
Наразі рятувальники можуть назвати офіційну причину пожежі тільки попередньо, повідомив речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Віталій Шкаревський.
До місця події було направлено три одиниці техніки. У зв'язку з сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Було пошкоджено газовий котел, меблі, закопчено стіни та стелю на площі шістдесят метрів квадратних. Наразі попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Називають причину займання і господарі оселі.
Я вдячна, що виключають і включають світ, як заманеться, просто не витримав холодильник.
Не витримав холодильник?
Просто так не витримав сам компресор цього перепаду. В квартирі було все зроблено, ідеальна проводка, в кожній кімнаті захист.
Ремонт, за словами жінки, проводитимуть власними силами, однак не відмовляться і від допомоги небайдужих.
тридцятивосьмирічного жителя Лубенського району судитимуть за незаконну торгівлю підпільно виготовленим пальним. Чоловік без ліцензій та дозволів купував, зберігав та перепродував дизельне пальне, а детективи Бюро економічної безпеки провели за місцем зберігання продукції санкціонований огляд та вилучили тисячу триста літрів дизелю на орієнтовну суму близько вісімдесяти тисяч гривень. На вилучене майно накладено арешт, повідомила головний спеціаліст з питань комунікацій територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Наталія Пилипенко.
Чоловікові повідомлено про підозру за частиною другої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України «Незаконне придбання, зберігання та збут пального, вчинене особою, яка раніше була засуджена за цією статтею». За цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років з конфіскацією та знищенням незаконно придбаних товарів та знарядь виробництва. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду з обвинувальним актом.
Безкоштовне експрес-тестування на гепатит С та ВІЛ влаштували сьогодні у Полтаві. Результати дослідження охочі змогли отримати всього за десять хвилин. Детальніше дивіться у сюжеті.
Зараз ми з вами проведемо тестування на гепатит С та на ВІЛ-інфекцію. Результати будуть за десять хвилиночок.
У Полтаві по вулиці Спаська, десять тестували людей на захворювання. Полтавець Віталій проходив повз і вирішив безкоштовно обстежитись.
Це заради своєї профілактики. Якщо десь випадково заразився, щоб на ранніх стадіях це можливо було вилікувати.
Щоб пройти анонімне тестування на ВІЛ та гепатит С, потрібно було просто зайняти чергу, говорять фахівці.
Сьогодні може протестуватися десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят осіб, скільки вистачить часу. Якщо в нас швидким тестом показує позитивний результат, наші соціальні працівники контактують з відповідними медичними установами для підтвердження діагнозу.
Вирішила зробити експрес-тестування.
Полтавка Наталія. Каже, неподалік працює, тому вийшла в обідній час, щоб обстежитись.
Була давно ідея пройти ці тести. Дуже ж зручно в обідню перерву.
Під час війни зростають ризики зараження ВІЛ та вірусними гепатитами. Це пов'язане зі збільшенням поранень, травм, контактів з кров'ю, говорить соціальний працівник благодійної організації Едуард Воронін.
ВІЛ не проявляється багато років. Людина може хворіти і не знати, що вона ВІЛ-інфікована. Тому важливо тестуватись кожні півроку, якщо є ризикована поведінка. Гепатитом можна заразитися і, допустимо, як то кажуть, на манікюрі, якщо інструмент не оброблюється добре.
Нагадаємо, двадцять восьмого липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами.
У Полтаві під час комендантської години водій насмерть збив жінку. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять восьмого липня о двадцятій хвилині на першу ночі по вулиці Соборності. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, автомобіль «Шевроле Кобальт» під керуванням двадцятиоднорічного водія здійснив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну пішохідку. Жінка від отриманих травм загинула. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
А наразі за даним фактом слідчими поліції області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наразі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються в рамках кримінального провадження.
Сьогодні у Полтаві о дев'ятій годині ранку влаштували акцію нагадування. Її присвятили вшануванню загиблих від теракту в Оленівці, а також усім закатованим і вбитим у російському полоні. Як все було, бачила наша знімальна група.
восьма сорок п'ять. У центрі Полтави біля найбільшого прапора міста збираються люди, а в руках у них плакати із різними закликами.
Акція на підтримку хвилини мовчання до дня теракту в Оленівці, третьої річниці теракту. Збираємось часто на акції кожну середу, кожну п'ятницю на честь вшанування загиблих захисників України, щоб люди пам'ятали, щоб не забували.
О восьмій п'ятдесят дев'ять полтавці починають перекривати рух авто по вулиці Небесної Сотні та Державного прапора.
Зупиняються автівки, з них встають полтавці. У центрі міста триває хвилина мовчання. Її присвячують вшануванню загиблих від теракту в Оленівці, а також усім закатованим і вбитим у російському полоні. Одна з учасниць акції – полтавка Єлизавета Максименко. Дівчина у руках тримає плакат із гаслом «Стій за них, як вони стояли за тебе. Зупинись, вшануй». Говорить, доєдналася до акції не випадково.
У мене в подружки тато безвісти зник, і вона постійно плакала, переживала, і вона мене пару разів запросила, потім я вирішила доєднатись, щоб підтримувати її, щоб підтримувати всіх безвісти зниклих, всі, всіх полонених.
Нагадаємо, три роки тому, у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року росіяни обстріляли артилерією Волноваську виправну колонію номер сто двадцять в Оленівці, де утримували українських військовополонених, переважно захисників Азовсталі. Внаслідок обстрілу загинуло щонайменше п'ятдесят три полонених, ще понад сто тридцять отримали поранення. Верховна Рада офіційно встановила двадцять восьме липня днем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні.
Вустами правди. Пам'ять про нескорених. Презентацію книжкової виставки про загиблих полонених провели двадцять восьмого липня у Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Котляревського. Захід відбувся у День пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Відвідали презентацію і наші кореспонденти.
Ми пам'ятаємо всі імена. Цей день – цей день правди, правди про війну, про ціну свободи, за яку Україна платить щодня життями найкращих.
Презентацію книжкової виставки пам'яті страчених, закатованих і загиблих у полоні захисників та цивільних провели в укритті Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського. Сьогодні, двадцять восьмого липня, День пам'яті загиблих у полоні, встановлений нещодавно Верховною Радою, відзначають вперше.
Саме цього дня, три роки назад, Росія вчинила най, такий найцинічніший воєнний злочин. На виставці представлені матеріали, які розповідають про наших військових, військовополонених, які загинули в Оленівці. Ми згадуємо також цивільних. От, наприклад, у нас є представлені матеріали про журналістку українську Вікторію Рощину.
яка в двадцять третьому році поїхала знімати репортажі на окупованій Російською Федерацією території і потрапила в російський полон. А в двадцять четвертому році вона в полоні померла.
На виставці представили близько двадцяти книг, а також матеріали з журналів і газет. Готували її близько двох днів за інформаційної підтримки відділу наукової інформації та бібліографії. Відбирали матеріали відділ абонемента, а також відділ обслуговування користувачів. Займалася підготовкою і його завідувачка Наталія Пліш. Каже, тематика їй близька, адже сама знає, як це – переживати за своїх захисників.
На війні чоловік, брат і також племінник. Потрібно знати, що наші захисники, наші чоловіки, сини йдуть, і вони проходять через пекло війни. Також хтось попадає в полон. Це треба пережити, це треба прийняти і нам їх підтримати.
А полтавка Ольга Герасимова, мати загиблого українського десантника Олега Герасимова, який загинув у липні двадцять четвертого на Донеччині, доєдналася до презентації як постійна користувачка бібліотеки.
Дуже гарно він воював і багато спас людей, щоб люди пам'ятали про них, щоб вони ну, не пройшли отак по життю, як будто там їх і не було. Це увіковічення пам'яті. От я сьогодні після вашого заходу поїду на Алею Героїв, теж в цей день поставлю йому, там він любив рози.
Нагадаємо, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого стався вибух на території колишньої Волноваської виправної колонії в окупованому селищі Оленівка, де утримувались і оборонці Азовсталі. Внаслідок масового вбивства загинули щонайменше п'ятдесят три людини та ще сто тридцять дістали поранення різної тяжкості.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю ей. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.